Друзі, всім привіт! Маю сьогодні слово підбадьорення до вас. Знаю, що воно для когось буде своєчасним і принесе відповіді. Благословіння принесе в ім'я Ісуса. Сьогодні я знаходжуся на берегу Балтійського моря в Латвії, місто Вентспілс, якщо я правильно його вимовляю. Ось тут є церква, є мої друзі, знайомі, і я буду мати 2 дні гарного часу в Господі, я так вірю. Сьогодні хочу поговорити про дуже важливі складові нашого життя. Це розуміння серця Господа, розуміння Його характеру, розуміння Його бажання, Його волі. І хочу говорити про одну таку рису Його характера або те, що його відрізняє від так називаємих богів, лжебогів. Наш Господь, Він Бог всього, Він творець неба і землі, Він всемогутній, Він достойний поклоніння, Він достойний слави, Він достойний того, щоб його величали, превозносили. Він є все у всьому. І Він об'єкт нашого поклоніння, і Він Господь нашого життя. Сьогодні я би хотів, щоб це післання, воно заставило вас подумати трошки про деякі якості Бога, деякі чесноти Його. Одна з чеснот – це щирість. Щирість Божа. Сьогодні нам потрібно розуміти, що Бог, Він щирий. І щирими Він поступає щиро. Щирість – це відкрите серце, це відкритість бажань, думок. Там немає лукавства. А з лукавим Господь поступає по його лукавству. Тобто це насіння лукавства, воно призводить до того, що людина фактично приносить в своє життя проблему. Цим самим ускладнює своє життя. Але якщо ми говоримо про щирість, яка є у Господа, Він з нами максимально щирий. Щирими людьми, якщо ми говоримо вже про людей, дуже хочеться мати справи. Тобто щирі люди, вони допомагають нам зрозуміти щось і побачити добро в цьому світі. Бо щирі люди – це відкриті люди, це ті люди, до яких тягне. Христос був щирим до кінця. Він говорив з своїми учнями, він пояснював їм деякі процеси, які відбувалися. Він намагався зробити все від себе, щоб ті, хто слідують за ним, були готові почути його і побачили його серце, побачили любов, справжню Божу любов його серця. І щирі люди, вони завжди усміхнені, завжди привітні, завжди налаштовані допомогти. І коли є якісь речі, які потрібно говорити, щирість, вона не замовчує, вона говорить це з любов'ю. І Господь навчав нас, щоб ми служили Йому довіряючи, розвивали життя віри, так? І також це робили в любові. Якщо ми когось виправляємо, ми повинні мати оце розуміння, що щирість, наша щирість турботи про інших людей, вона перемішана з любов'ю, з повагою, з непритворним бажанням допомогти людині. І коли ми говоримо навіть про виправлення когось, і щира людина, вона говорить, чому вона виправляє, вона пояснює, вона не є диктатором. І от Господь не є диктатором. Він в своїй щирості пояснює, деталізовує свої плани, свої переконання, свої бажання відносно нашого життя. І пояснює, чому це нам на благо. І він, коли це робить, він турбується про нас насправді, бо щирі люди, вони відкриті максимально. Якщо ви хочете ближче пізнати Бога, Бог не закривається, Він навпаки відкриває себе, щоб ми з вами могли Його пізнати. Пізнавати Його доброту, Його любов, Його характер, грані Його характеру. Вони дійсно, можна сказати, безкінечні. Бог многогранний в своєму положенні, його пізнавати ми зможемо вічність. І тому оця якість щирість, вона нас ще більше закохує в нього. Пізнаючи його, ми пізнаємо глибини мудрості, безкінечну глибину його любові. І Павло молився про це, щоб ми могли пізнавати глибину і висоту, ширину і довжину Божої любові, щоб ми пізнали всю повноту. І коли ми починаємо це робити, то ми усвідомлюємо, що Бог з нами щирий, Він нічого не приховує. Він хоче, щоб наше життя прославляло Його. Тому подумайте сьогодні, що Бог любить вас, і Він щирий з вами. Він говорить все, як є. Тому, якщо вам треба щось виправити, виправляйте. Якщо треба щось посилити, посилюйте. Якщо вам треба сьогодні Божа допомога, звертайтеся. Він і щиро розкажіть йому про те, що вам потрібно. Він щирими поступає щиро. У нього немає бажання завдати вам неприємності чи болі. Він хоче, щоб ваше життя, воно було відображенням Його присутності у вас, щоб ви пережили Його прийняття, пережили Його зцілення, пережили Його присутність і передавали це іншим. Ми можемо відбивати або бути відбитком Божої щирості, черпаючи від Нього прийняття, силу і все, що Він нам передає. Пізнавайте Господа, Господь відкритий для того, щоб ми Його пізнавали. І Він щирий Господь. Тому давайте уподоблятися до Нього. Також будемо демонструвати цю чесноту як частину Божої природи в нас. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення, до наступних зустрічей.